Склеп, монети та скелет людини на Рівненщині розкопали поховання монахинь вісімнадцятого століття. Знайдені артефакти претендують на археологічну сенсацію. Розкопки проходять неподалік міста Дубно, на місці жіночого монастиря, побудованого у шістнадцятому столітті. Владислав Стецюк з подробицями.
Коли щось знаходиш, потрібно вичищати, щоб не було таких піску, ну і всього цього.
Такий склеп знайшли археологи неподалік Дубна. Тут студенти та волонтери проходять археологічну практику. Аліна Савчук навчається на спеціальності середня освіта та історія в ер де ге у. Каже, археологічна експедиція їй до вподоби.
Важко, так. Це цікаво, це дізнаваюче. Те, що ми вивчали, наприклад, на тих самих парах, це лише база, а от саме ці розкопки додають того, що треба, те, що наш досвід, який ми в майбутньому можемо буде і передавати і учням тим самим розповідати те, що дійсно таке є.
Археологічна експедиція проходить на околиці Дубна на острові Дубовець. Тут в шістнадцятому столітті був побудований князем Василем Острозьким православний жіночий монастир.
Заснований ну, офіційно в тисяча п'ятсот дев'яносто другому році, але це далеко не <laughs> значить, що з цього ж року тут вже почали, почав він діяти. Його треба було ще, ну, по-перше, треба було нормально побудувати, заселити сюди сам монастир.
Разом з Андрієм до розкопок доєдналась його дружина Олена. Вона вже сімнадцять років їздить в археологічні експедиції. На одній з таких і познайомилася з майбутнім чоловіком. Археологія стала їхньою сімейною справою. Ділиться найцікавішою знахідкою, що тут розкопала.
Тут ми копали пару років назад, натрапили на величезне кладовище. Я копала кістяк. Ось, і там в районі грудей був знайдений мною кістяний хрестик, дуже гарний. І він зараз знаходиться, до речі, в Дубенському замку, на виставці, лежить в вітрині. І це дуже приємно, коли я приходжу, чи мої знайомі, що він там, що це я своїми руками його знайшла, і він там зараз лежить.
Найцінніша знахідка цього року – це склеп монахині. Археологи припускають, що священнослужителька була високого сану, можливо, одна з настоятельок храму.
Це була духовна особа високого сану. І саме основне – це покрівник, так званий, це ну, такий платок, яким покривали лице небіжчика, і на ньому вишитий великий хрест металевими нитками. І він зберігся, частково зберігся, але ми забрали його з цього поховання монолітом і будемо ще досліджувати. Ну і також е, знайдено медальйон і намистини від вервиці.
Археолог Андрій Бардецький припускає, що цей склеп був пограбований, ділиться своєю теорією.
Хтось міг залізти і вкрасти, ну, як мінімум, той хрест, а хрест міг знаходитися разом з медальйоном на вервиці. І коли вони це ну, порвали те, <clears throat> вервицю, то ті намистини могли розлетітися. От такі, так ми приблизно реконструюємо.
Попри пограбування склепу, археологи знайшли в ньому багато цікавих артефактів. Це пряжка, булавки, намистини та інші прикраси, які археологам потрібно буде дослідити.
Ну, найбільшу цікавість на, на викликають ось ці прикраси, які, <clears throat> очевидно, належали до якогось одного набору, знайдені всі в різних частинах склепу і, е, як ми, як, як ми спостерігали, перевід, вже перевідкладеними, і, можливо, вони, вони належали до тих речей, які були пограбовані, просто були загублені і не забрані.
Також у склепі знайшли монети. Після їхньої реставрації археологи зможуть звузити період часу поховання монахині, поки припускають, що це вісімнадцяте – початок дев'ятнадцятого століття.
Маємо кілька монет, які нам просто, до, навіть не, не будучи цінними, вони, вони нам дадуть можливість його більш звузити датування цього поховання, тому що ми поки що його широко датуємо.
Розкопки на острові Дубовець проводяться вже п'ять років поспіль. Цьогоріч археологічна експедиція розпочалась в середині липня і триватиме до середини серпня. На розкопки археологам виділили п'ятдесят тисяч гривень. Після реставрації знахідок їх передадуть у Дубенський замок, де вже є відкрита інсталяція артефактів з цієї місцевості. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.